Цукрова промисловість в Тернопільській області є однією з найдавніших галузей, бере свій початок з дев'ятнадцятого століття. Тривалий час вона залишалася провідною в регіоні, а в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття взагалі досягла найбільшого розвитку. Ті ж, хто ностальгує за радянськими часами, згадують, кілограм цукру коштував сімдесят копійок. Проте ті, хто працював у колгоспах, знають справжню ціну білого золота. Ось так виглядала ланка на збиранні цукрових буряків у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Україні. Фото справжнє і дає уявлення про трудівників села, чищення буряка, завантажування його на кузов – все робилося вручну за будь-якої погоди, а зазвичай восени лили дощі. У ланках були тільки жінки. Через ці руки пройшли тисячі тонн буряку. Згодом на збирання буряків залучали студентів. Ті часи аграрій Петро Іліщук згадує як поганий сон.
Якщо ми раніше цукровими буряками мали проблеми, теж це було пов'язано з великою кількістю людей. Це було пов'язано з тим, що не було кому е, проривати ці буряки. Це була дуже важка галузь, яка теж постійно ми мали нарікання. Ми просто відчували, що це на грані зникнення.
До того ж у продаж поступив дешевий цукор з-за кордону. Через це деякі підприємства змушені були перестати переробляти цукрові буряки. Цукроваріння вже здавалося не таким потужним, як у минулих століттях. Виникав дефіцит сировини. Цукрових буряків вирощували недостатньо. Варто взяти й до уваги старе устаткування, яке потребувало заміни та удосконалення виробничого процесу. Цукровий буряк – культура вибаглива. Побутує думка, що на його вирощування потрібно удвічі більше інвестицій, аніж на вже придбані фермерами пшеницю чи сою. Тому аграрії оминають ці коренеплоди десятими дорогами, вважаючи, що прибутку тут не отримати. Петро Іліщук з таким твердженням не погоджується. Каже, за погодними умовами Тернопільщина ідеально підходить для вирощення солодких коренів. Якщо правильно підготувати ґрунт, підібрати якісне насіння, обробити його, дотримуватися сівозміни, то за достатньої кількості опадів сходить практично кожна насінина. До того ж, що найбільше тішить фермера, усі процеси механізовані.
Бачите, колись ми собі завжди мріяли, щоб це було, щоб це було отут, Ростислав може, щоб це було п'ять-шість буряків. Бачите, тут ніхто нічого, якщо раз, два, три, чотири, п'ять, шість буряків, на п'ять з половиною буряків на одному погонному метрі. Практично тут вже сформована густота, це досягається якістю насіння, точністю висіву.
То так сівалка розрахована, так.
І практично, так, і практично ми зняли проблему проривки, догляду цього важкого працю, де практично наші жінки Мали цю рабську працю і зараз.
У часи розквіту цукрової галузі в області діяло дев'ять цукрових заводів. Вони виготовляли близько десяти відсотків продукції від загального обсягу в Україні. Сьогодні працює лише два – Чортківський і Хоростківський. До осені планують відновити роботу ще й Збаразького. Загалом Тернопільська область має унікальні можливості для розвитку цукрового виробництва. Про це говорять її попередні досягнення у цій галузі. Проте спершу потрібно подолати всі проблеми, які постали перед регіоном – екологічну, зменшення площ посіву, застаріле устаткування.